То ся не научить, бо то треба чути пальцями. А як ся научить?
Тобто це неможливо навчити?
Ні.
І ви вважаєте, що дар цей передати взагалі ніяк неможливо?
То самого Бога.
Але взагалі ви бачили таких людей, як ви? Може, ви зустрічали раніше дівчат чи чоловіків таких, як ви, з таким даром? Чи ніколи не бачили?
В кожній експедиції ми їдемо все дальше в пошуках цікавих людей, мольфарів, цілителів та знахарів. Про чарівні руки пані Марії вже давно ходять слухи. Хотілося б зберегти ці історії простих і водночас непростих людей навіки.
Друзі, зараз ми приїхали до пані Марії Штулер в село Родникова Гута. Приїхали сюди 300 кілометрів, щоб познайомитися з пані Марією, яка має дар. Вона відчуває пальцями і зцілює біотоками. Про пані Марію вже більше 10 років пишуть різні журналісти і приїжджають люди з усього світу.
Бывало, што ся вчили і тиждень, а не може, бо як не чує, та як.
Але ви пробували вчити, так? Вчили когось?
Пробувала, не може.
Ніхто не може навчитись, так?
Ні.
Зрозуміло. То яку взагалі людям дасте пораду, щоб все в них було добре з кістками, з хребтом?
Ну, та наладю, та йде здоровый, та порада. <laughs> Хорі прийдуть, а я мама, що вже йде ногами.
Вже здорові, так? Ну. Тобто є такі люди, які не можуть ходити і кажуть, що після спілкування з вами оздоровлюються.
Дівочка на руках принесли, а вона лягла, я вимастила, наладила. Дівочка стала, пішла. Позавчора чоловік прийшов. Доктор му казав: «Ідіть до бабы, бо мы нико не ладиме». Прийшов, я наладила ногу і пішов.
І пішов пішки, та до того не міг ходити.
Ну.
А, пані, ви маєте дітей, внуків маєте?
Я не маю. Я по кістю. А так я нічого не зроблю.
І от розкажіть, як ви це відчуваєте? От ви ставите палець і відчуваєте якийсь імпульс від певної речі, чи як?
Ставлю пальці, я чую зразу, де воно вискочило. Ци в єден бік, ци в другый бік. То не, я вам не можу.
Наша місія от максимально зберегти історії з такими людьми, як ви, щоб вони залишились на віка, щоб потім хтось навіть через 100 років міг передивитися з вами інтерв'ю і, можливо, щось цікаве дізнатися. Але бачите, дуже жаль, що це неможливо передати, ви кажете.
Я Не пораджу нічого.
Це тільки дар від Бога.
Як вы не чуєте, та як вы наладите? Ци в єден бік, ци в другый бік кістка.
А як чує пальцями, та я лим так пройду, я чую. Ну, та мені ніхто не передавав, од Бога дано. Мені вже не треба нічого, тільки вмирати. Є. Зрушений так.
Таз?
Зрушений.
А від чого це? Від ваги великої?
Ні, не знаю.
Може, від того, що я піднімав великі ваги?
Може, піднімали.
Дуже сильні пальці має, пані Марія.
Вже на місці, вже.
Вже один поставив.
Вже на місці.
Вже поставили так швидко?
Бо я много не можу, бо я мала три інсульт, інфаркт.
Проблема.
Я пару лимон.
Як ви себе почуваєте, Михайло?
Чесно, почуваю себе дуже так дивно, реально якось так як легше стало. Відчувається якась така легкість. Вроді би мене і спина толком ніколи й не боліла, але після піднімання різних великих ваг, тих же балок або каміння, то деколи відчувається, що болить попереку.
Ну,
І що ви скажете? Ще один у мене теж зручний, чи вже все добре?
дві складні.
Ще дві. То ще треба буде до вас приїхати потім?
Вже на місці все.
А.
Лим три пояс.
Пояс треба.
Пояс.
Коли піднімати?
Трохи, трохи тепер поносити.
Треба пояс поносити.
2 дня, 3 дня, аби зажило і так хорошо.
Лікарня, так?
Мені скаче високе давлення. 250.
Бажаємо вам ще прожити 100 років. Ще 100 років.
День поза день, тільки Бога.
Ну, ви ще маєте дуже силу в руках. Таку серйозну.
Та в руках є давлення скаче в голову.
Я відчув, що в руках у вас багато сили.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.